Футбольний прогноз, чемпіонат світу, кваліфараунд, заключний матч Україна Ісландія. Букмекери віддають саме перевагу Україні. А так, загалом, якщо відкинути те, що я українець і вболіваю за Україну, то я би сказав би, що і ісландці не менш заслуговують на друге місце, може навіть і більше, маючи не такий сильний склад. Вони проводять дуже, дуже класні ігри. І в останній грі якось в мене була надія на Азербайджан, що вони щось зможуть показати. Вони нічого не показали. Дійсно, як казав тренер ісландців, це слаба команда, яка ні за що не бореться. І, відповідно, вони програли. А так говорить про саму Україну, то по останньому матчу дуже, дуже непогано оборонялися, але ні одного удара в площину воріт, ніякої атаки. Ну, для чого ж тоді грати в футбол? Так дивишся той футбол і думаєш, ну, коли він закінчиться, скоріш, а не про те, що там буде далі цікавіше, тому що знаєш, що далі буде те саме, що є і зараз. Франція атакує, ми відбиваємося, і це дев'яносто минут, кажуть, такої гри. Але тут зовсім інша гра, можна сказати, що і з французами ми берегли свій склад, там ми берегли свої емоції, тому що потрібна буде нам лише перемога тут. Забита різниця пропущених м'ячів досить така відчутна. Так що нам тут треба по-любому перемагати, нас нічия не влаштує. Хто не знає, при рівній кількості очок саме віддають перевагу, у кого більше забитих, дивляться забитих пропущених м'ячів. Тут так якби в ісландців є плюс, а в нас взагалі мінус ми. Мінус три, плюс чотири. А так загалом можна сказати, от по ставкам це напевно ставить на, на Україну, що ж тут думати. Типу нам потрібна лише перемога, нас не влаштує нічия. Тут вже так якби розглядається більше, хоча нічия також може бути, ймовірність така є завжди, але розглядати більше це або пе один, або пе два. Так як я думаю, саме є ми сильніші, і те все, я думаю, буде цікавий футбол. І якщо брати по забитим м'ячам, думаю, більше два і п'ять. Я вважаю, що при такій грі, як ми граємо, але ми маємо трошки розкриватися, ми не будемо грати так, як і грали з французами весь час біля своїх воріт, то шанси будуть і в ісландців, вони можуть так само забити. Так само можуть зробити, а в останньому матчі ще грають французи, ну, я думаю, французи і другим складом і тут виграють. Більше два і п'ять, я думаю, хіба в цьому матчі брати. Цікавий ще матч буде, це Італія-Норвегія. Я думаю, італійці перш за все мають грати за свій імідж. Я все-таки віддаю перевагу в цьому матчі саме італійцям, що вони виграють. Це один із центральних матчів. Хтось скаже, мені нічого не вирішує, перше і друге місце вже, вже є, тому що тут треба десять нуль їм десь виграти, чи скільки там, дивиться по забитим м'ячам, тут двадцять дев'ять, тут дванадцять. Але я вважаю, що за сам престиж італійці мають вигравати. Саме за цього. Отакий прогноз був саме на збірну України. Вважаю, треба підтримати свою збірну і ставити на перемогу. Так що вподобайку за прогноз і всім удачі!